Шановна Великодимерська громада, на порозі новий рік життя. Ми і далі тверді у своїй вірі перемоги України. І в той час, коли наші захисники тримають зовнішній фронт, наш з вами обов'язок захищати Україну зсередини, звільнити, очистити її від корупційної, неефективної системи. І протягом цього року ми присвячували себе діяльності, результатом якої стали такі справи. Програма підтримки З С У в громаді ініційована саме нашою командою. І ми чітко заявляємо, кожна копійка, відібрана у корупції, повинна працювати на З С У. Ми готові звітувати й про волонтерську діяльність нашої команди. Це тридцять тисяч тонн гуманітарної та матеріально-технічної допомоги направлено на фронт, близько тридцяти відремонтованих транспортних засобів, чотири придбаних автомобілі для потреб Збройних сил України за рахунок благодійних пожертв в поточному році. З початку повномасштабного вторгнення нами було завезено в громаду понад двадцять вантажівок гуманітарної допомоги з Нідерландів для постраждалого населення Великодимерської громади. Важливим напрямком волонтерської роботи у дві тисячі двадцять п'ятому році стала діяльність у сфері захисту тварин. Нашими силами була організована стерилізація тварин у громаді. Результат – простерилізовано майже тисячу тварин. Знайдено домівки понад півсотні безпритульним тваринам, викинутим на призволяще. У співпраці з правоохоронними, антикорупційними, судовими органами та прокуратурою було досягнуто реальних результатів. Викрито схему зловживання владою за та збитки для громади під час асфальтування доріг компанією «Регіон дві тисячі один» та оголошено підозру місцевому депутату Віктору Гришку. Викрито схему незаконного видобутку піску на території нашої громади, що призвело до збитків в шістдесят шість з половиною мільйонів гривень. За цим фактом оголошено підозру екс-депутату Великодимерської селищної ради Ткаченку Олегу. Викрито злочинну групу на чолі, увага, з депутаткою Великодимерської селищної ради Мариною Коваленко, яку підозрюють у розкраданні дев'яноста двох гектарів землі та збитками для громади в сумі дванадцять мільйонів гривень. Виявлено більше ста гектарів незаконно засіяних земель комунальної та державної власності в межах Світильнянського старостату. Наша команда затримала сільськогосподарську техніку та ініціювала активне слідство у правоохоронних органах.
Направлено до суду близько п'ятдесяти корупційних протоколів щодо порушень закону виконуючого обов'язків голови Великодимерської громади Олександра Борсука, місцевих депутатів нашої громади та інших посадових осіб. У низці судових справ уже є реальні рішення суду, якими визнано винним Олександра Борсука та голову Броварської районної ради Сергія Гришка. Така значна кількість корупційних протоколів свідчить лише про одне: для цих осіб корупція є способом мислення життя, що суперечить вимогам сучасної європейської України. Також резонансною справою в громаді стало виявлене нами використання спортивної форми країною-імпортером якої є, увага, Росія. Так, місцевий депутат Віталій Гришко під виглядом меценатства, використовуючи дітей громади задля піару родинного підприємства «Регіон дві тисячі один», за цим фактом активно працюють правоохоронні органи. Щоденною працею ми довели, що демократичні інструменти для громадян все-таки працюють. І цей рік став роком боротьби за право громади донести свої пропозиції до влади та впливати на прийняття рішень. Ми наполягаємо та послідовно впроваджуємо онлайн-трансляції сесій Великодимерської селищної ради. Бо кожен крок в управлінні громадою має бути прозорим, відкритим та підзвітним. А податки місцевих жителів і підприємств направлені на розвиток нашої громади. Електронні петиції – це прямий голос жителів. І завдяки нашій з вами спільній роботі такий інструмент у дві тисячі двадцять п'ятому році почав працювати у Великодимерській громаді. Ми навчились користуватися такими потужними інструментами, як громадські ініціативи. Зокрема, цьогоріч виступили з ідеєю про позбавлення повноважень владних корупціонерів. Попри те, що більшість депутатів нашої місцевої ради не бажають позбутися корупції, ця ініціатива не знайшла депутатської підтримки. Ми і далі будемо виявляти та показувати громаді злочини влади та твердо вимагати звітів від очільника нашої громади, заступників, старост та місцевих депутатів. Хочемо звернути увагу і на досягнення в старостатах нашої громади. Зокрема, відновлено роботу центрального водовідведення в селі Рудня. Проведені довгоочікувані роботи з благоустрою, виконано ремонт доріг у окремих населених пунктах громади. Усе це завдяки використанню демократичних ресурсів і активній залученості місцевих мешканців нашої громади. Одним з найвагоміших здобутків цього року нашої команди стало повернення громаді майже півтора мільйони гривень. Це безпрецедентна історія, аналогів якій в Україні не існує.
Ми пишаємось тим, що змогли подолати всі перешкоди, які намагалися створити представники місцевої влади разом із злочинцями. Та нам вдалося вберегти зерно і не дозволити злочинцям його зібрати. Ми винайшли законний механізм, самостійно зібрали врожай і залучили до бюджету громади один і три мільйони гривень на потреби Зе Се У. Це приклад того, як в правовий спосіб можна захистити інтереси громади, покарати винних і спрямувати вкрадені ресурси на користь людей, а не в кишені корупціонерів. З честю інформуємо, що ці результати – це заслуга всієї нашої команди та всіх, кому не байдуже. Ми пишаємося кожним, ми дякуємо всім, хто цьогоріч був поруч із нами і хто не мовчить, хто не чекає, хто сьогодні, зараз безкорисливо, самовіддано будує нову громаду, нову Україну. Справедливість – це всього одне слово, але за ним стоять десятки людей, чий розум і праця доводять, за неї варто боротися. Задля гідного життя людей. І байдуже, наскільки противник сильніший за тебе. Важливо, наскільки сильніша твоя воля. Нас не залякати погрозами, псуванням майна та поширенням неправдивої інформації. Ми вистоїмо, бо наша мета – громада без корупції. Тож будемо працювати далі до повної перемоги. З наступаючим новим роком, дорогі друзі! Бажаємо, щоб новий дві тисячі двадцять шостий рік став роком перемоги України, роком справедливості, чесної влади та сильних громад. Ми віримо, разом ми здолаємо все, бо правда за нами, бо Україна в наших серцях. Слава Збройним силам України! Слава Україні!